Василь Симоненко. Казка про Дурила. Отож воно й почалося з того, що одружився дурний Петро. Тільки до хати привів небогу, зразу ж топитись пішов у Дніпро. Стрибнув у воду, у воді не тоне. Почухав тім'я дурний, а тоді почав серед річки, хай Бог боронить, ходить на руках по воді. Походить трохи та ляже, полежить, на хвилю закине ноги брудні. І хоч би тобі що. Схопив, правда, нежить, та рибалок до смерті злякав у човні. Йому все байдуже, ходить та чхає, та грайливо моргає до риб. А небога із кручі рукою махає. Вернись, чоловіче, бо з'їм твій хліб. Почув те Петро та бігом додому. Що запопав, то усе перегриз. Добре, що жінка спалила солому та в глечиках поховала дрова й хмиз. Наївся Петро. Ну, стели постелю, горличко ніжно моя. Та сама лиш лишень лізь під стелю, а на долівці приляжу я. Отак і жили, без нужди та горя. Сусіди шепталися, як один. Від чого товстіє Петрова Федора? Аж гульк у Федори син. І такий тобі хлопець, що далі нікуди. І такий тобі хлопець, що ну. На другий рік вже навчився бігати, а на шостий виматюкав старшину. Прийшли тоді до Петра пузаті та й кажуть: «Ти знаєш чи ні, що виродок твій губатий сказав, ніби ми дурні?» Розізлився Петро. От таке тобі й на. Та я ж його витурю з дому, щоб не балакав малий сатана того, що усім відомо. Узяв і прогнав. А що дурному? Тільки приказував, як проганяв. Іди, лобуряко, з дому, ти з мене останню сорочку зняв. Іди собі, зла личино. Може, десь виб'єшся у пани, то гляди, не поскупися, сину. Матері справить картату хустину, а мені кисет і штани. Ну йди вже, клята рахубо, бо дома з голоду вріжеш дуба. І пішло хлоп'я із убогої хати кращої долі собі шукати. Де воно не ходило, де воно не було. Спало, де впало, їло, що мало, та мов трава росло.
Та хлопця й вигнало, слава Богу, не менше саженя в ріст. Кулаки, мов горщата, мов обаполи ноги, і де те здоров'я бралося в нього, коли ж все життя безконечний піст? А люди про хлопця так говорили. Чому б не рости, коли він дурило? Отож, як дурило уже зміцнів і огидло хлопцеві байдикувати, раптом ні сіло, ні впало, він захотів навідаться до рідної хати. Спакував у кишеню речі, доброго костура в руки взяв і, як говорять, ноги на плечі, та й пішов, куди знав. Іде та й людей питає, а де тут дорога до рідного краю? А люди говорять, кругла земля, так що прямої дороги немає. Сонце сходить оно звідтіля, а тамечки он сідає. Спитай у нього, воно біга довкола землі давно, то, певне, тобі щось розумне порає. Махнув рукою Дурило та й пішов навпростець. Добре, що сонце у спину гріло, а в груди віяв вітерець. Іде та йде, аж у ногах занило. Присісти хотів, та ба, за кущів до Дурила вибігла враз галаслива юрба. Ти куди йдеш? Додому. А де ж та домівка? У ріднім краю. А край де? Їй-богу, не знаю, я, люди, шукаю вітчизну свою. А навіщо шукати? Лишайся, хлопче, у нас. У нас не життя, а свято. Щасливим зробишся враз. І вмить та юрба оточила Дурила і дружньо до нього отак говорила. Порода наша мудра від природи. Ми знаєм все, бо осягнули все. І глипає на нас зворушено і гордо щасливий предок, щирий шимпанзе. Йому гойдатись на гіллі рипучім і на тропічних тішитись вітрах, а ми підем і цілий світ научим, як у чорнильних плавати морях. У нас до того мудрі всі та вчені, що лімітуємо чорнило і папір. Вулкани діють дужі і скажені в хребтах висотних паперових гір. Ми знаєм все. Для нас усе відоме. Чи буде завтра? Запитайте в нас. Як живить вогнища руда суха солома, так нас годує мудрість повсякчас. Ми пронесем, ми підведем і підем. Ми дійдемо, ми сягнемо висот. Ми стільки істин вам за мить націдем, що подив назавжди заціпить рот.
Чого ж тиняєтесь по світу, ніби п'яні? Чого шукаєте, коли ми все знайшли, коли ведуть дороги осіянні під наше сонце з вашої імли? У нас давно ніхто й не чув про гори та інші нісенітниці й бридню. Одна турбота чола наші оре. А що, як у мудрі паперові гори раптово влучить іскорка вогню? Чи вистачить чорнила, щоб залить? А більше нам нічого не болить. Дурило, звичайно, розвішує вуха. Дурило аж рота роззявив та слуха. Дурило гукає: «Зрікаюся рідного краю, візьміть мене, друзі, до вашого раю». І друзі Дурила під руки беруть, і друзі Дурила до себе ведуть. А хлопцеві думка сидить в голові. Чого, люди добрі, у вас ноги в крові? Та це, йому кажуть, така у нас звичка. До щастя дорога веде через річку. Та річка із крові та трішки зі сліз. Але ти не бійся, не втопишся. Лізь. Вона не глибока, либонь, до колін. А кров там чия? Не гамується він. Чия? А відомо чия. Тих людей, що підло не визнали наших ідей. Ми їх, значить, трішечки зовсім помалу кого задавили, кого зарубали. А це хто тут висить? Питається в них. Це дурень один із отих навісних, що пруться на острів. На острів? За чим? Та, правду сказати, либонь, ні за чим. Там щастя закуте в печерах німих, не те, що для нас, а оте, що для всіх. То нащо ж повісили? Так, для годиться. Якби не повісили, міг би втопиться. І далі дурило по раю іде, круг себе очима дурними пряде. А це що за ідол? Питається знов. Це той, хто закон наймудріший знайшов. Навчив нас хапати, навчив убивати, навчив людям у вічі оману пускати. Навчив нас, як жити годиться на світі. Читай заповіта його на граніті. Заповіт засновника раю. Що кому на роду написано, то й конем не обскачеш того. Одному доля дарує лисину, другому шляпу з широкими крисами, а третього причастовує батогом. А четвертому, п'ятому, шостому і дев'ятому цілісінький довгий вік стільки добра обіцятиме, що врешті з четвертого, п'ятого, шостого і дев'ятого поробить стандартних калік.
А найкраще тому, кому доля багата не захоче нічого дати, ані честі, ні глузду, ні сорому, нічогісінько. Ось цьому ми з нікчемства свого п'єдестала створимо та освятим в кадильнім диму, та сипнемо під ноги квітів, та у лаври чоло вберем. Та, щоб весело жив на світі, приведем панну музу в гарем. А самі заживем без гризоти, бо відомо й дитині малій, що у музи цієї цноти вже не більше, ніж у повій. Скільки бідною торгували, стільки вже продавалась сама, що назвать її лярвою мало, а сильнішого слова нема. Ну, а нам що до того? Ми люди тихі, нам би повне корито бурди, теплу ковдру, затишну стріху та цукерку в ряди годи. Бо таке на роду написано: від Адама до наших днів будуть людям світити лисини величаво мудрих вождів. Думав, думав Дурило, аж йому голова заболіла. Та ніяк собі не збагне, куди і до чого той ідол гне. Якщо йому правда, ріднесенька мати, то нащо ж йому п'яти лизати? А якщо йому люба лизня, то тоді його ненька брехня? Так замислився, що аж присів. Сім днів не пив і не їв. А на восьмий устав і каже: «Якесь дуже дивне це щастя ваше. Не хочу такого, щоб я вмер. Сходжу ще на острів до тих печер». Та й ну Дурило від друзів нових тікати, а ті йому в спину кілки метати. Добре, що наш Дурило водою не брів. Він, як і батько, ходить по воді умів. Отож він першим став у печері і давай своїм костуром бити у двері. За третім ударом впали двері, і враз ніби сонце сяйнуло в печері. І вийшло звідти дівча, і всміхнулося мило. Спасибі за поміч тобі, Дурило. Я долю тепер не мину і твою. Жду тебе, парубче, у батьківській хаті, у твоєму ріднім краю. Сказало і щезло. Озирнувся Дурило, дивиться, гори вогнем охопило. І кривава ріка змеженіла. А там, за рікою, на тихій зеленій горі, біліє батькова хата, а під нею засмучена мати пасе сонячних зайчиків у дворі.